У Гагарінському районі Севастополя вшанували ветеранів інтернаціональних війн. Зустріч була присвячена Дню пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, який відзначатиметься п'ятнадцятого лютого. У цьому році він присвячений двадцять четвертій річниці виведення радянських військ із Афганістану. В урочистих зборах взяв участь і міністр оборони України, президент Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя України Павло Лебедєв. Візит міністра оборони України Павла Лебедєва став приємною несподіванкою для присутніх.
Уважаемые товарищи, у нас в гостях на нашем собрании министр обороны Украины, президент Фонда социально-экономического развития города-героя Севастополя Лебедев Павло Валентинович.
Сам Павло Валентинович не вважав себе гостем на цій зустрічі. Севастополь для нього був і залишається рідним містом.
Для меня Севастополь – это дом родной, поэтому я сюда приезжаю как домой.
Після побажань здоров'я і благополуччя на адресу винуватців урочистої події присутні заговорили про проблеми воїнів-інтернаціоналістів. Сьогодні представники цієї категорії громадян нарікають на невиконання закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Зокрема, багато скарг надійшло на відсутність безкоштовного медичного забезпечення. Міністр оборони запевнив, що він докладе всіх зусиль для того, щоб цю проблему вирішити.
Моя задача, чтобы исполнялись законы по тем социальным льготам и гарантиям, которые существуют. Если эти законы будут выполнены, я считаю, что работа будет сделана.
До речі, про проблеми ветеранів інтернаціональних війн та військовослужбовців в цілому Павло Лебедєв знає давно і планомірно займається їх вирішенням. Будучи народним депутатом, президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, він не раз зустрічався з військовими, допомагав у тих чи інших питаннях. Зокрема, впродовж довгого часу систематично надавав допомогу ветеранам-афганцям. Тепер на посаді міністра оборони у Павла Лебедєва буде більше можливостей змінювати життя людей в погонах на краще.
Когда я обратился к Павлу Валентиновичу Лебедеву помочь оказать э, с помещением офисом, он не обещал, он сказал, будет. Вот таких побольше э, руководителей нашего государства должно быть. Потому что он сказал, он сделал.
Допомога ветеранам-афганцям від Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя надається і сьогодні. На цій зустрічі Павло Лебедєв вручив районним організаціям ветеранів інтернаціональних війн сертифікати на отримання матеріальної допомоги для лікування. Лайк.
На зустрічі Павло Лебедєв говорив і про цілі та завдання, які сьогодні ставить перед Міністерством оборони президент України Віктор Янукович. Глава міністерства відзначив, що сьогодні велика увага повинна приділятися підвищенню статусу людей в погонах і вихованню патріотизму у молодого покоління. А у вирішенні актуальних проблем військових та членів їх сімей Павло Лебедєв буде продовжувати роботу й надалі. Для більш ефективного і оперативного реагування на ці питання в країні вже відкрилися громадські приймальні міністра оборони України, у тому числі і в Севастополі за адресою вулиця Пролетарська, будинок тридцять.
Большинство проблем, они все системные, и необходимо понимать, не загонять проблему в угол, да, и не решать ее, а понять эту проблему, найти путь решения, решить, и чтобы человек не тратил время на эти проблемы. Поэтому результаты уже есть, эффективно есть, это все э, опыт есть работы как и народного депутата, работа общественных приемных народного депутата. Эту практику мы переводим сейчас и в Министерство обороны.
Серед запрошених на урочистостях були і воїн-інтернаціоналіст, голова Севастопольської громадської організації «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України», контр-адмірал Віктор Носенко і голова міської громадської організації Українського союзу ветеранів Афганістану полковник Олександр Пермінов. В цей же день на урочистих зборах ветеранам Збройних сил вручили медалі та почесні грамоти, вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Приїзд міністра оборони України Павла Лебедєва вселив ветеранам надію на справедливість, впевненість у тому, що проблеми людей, які захищали нашу країну, будуть планомірно вирішуватися.